Вітаю всіх на своєму каналі. Деякі петунії з кашпо я вирішила все ж таки залишити собі і пересаджую я їх у відкритий ґрунт. Розчистила від бур'янів, підготувала посадкові ями. Сьогодні починається спека, тому у відкритому ґрунті їм буде добре. І хочу розказати, що яке добриво я буду додавати одразу під ці кущі, для того, щоб не дуже заморочуватись з їх підживленням. Але перед цим я хочу сказати, що це добриво підходить тільки для кислих ґрунтів, бо має pH-реакцію 10. А у нас на ділянці кислий ґрунт. Я не робила його аналіз, але є ознаки, який pH приблизно у ґрунта, якщо подивитись на бур'яни. Це хвощ. Ось так виглядає конський щавель. І дуже багато землі в нас вкрито ось таким мхом. Тому ось це добриво Екоплант мені ідеально підійде. Я вже його додала під овочеві культури, тепер вже черга квітів. Виглядає ось так, сірі гранули. Воно не розчиняється швидко, але в цьому його перевага, якщо додавати його в ґрунт. Воно розчиняється поступово, має на кшталт пролонгованої дії. Це добриво не містить хлору. Це дуже велика перевага. Повністю органічне. В його складі калій десь 28-30%. Якщо це стосується квітів, то цей елемент відповідає саме за цвітіння. Фосфор – це і підживлення кореневої, і бутоноутворення. Магній, який відповідає за насиченість кольору квіточки. І ще в цьому добриві є декілька мікроелементів. Тому додавати я його буду, обсипаючи по периметру лунку. Коли я проливаю, воно разом з водою втягується в землю.
Дозування йде 1 грам на 10 літрів. Ну, теоретично, я думаю, що якби я посадила петунії в контейнер, то це було б 10 літрів. Тобто можна додавати 10 грам. В чайній ложці приблизно 10 грам, якщо без гірочки цього добрива. Тож, кожну посадкову цю лунку я додам по одній чайній ложці. Я думаю, згодом я ще покажу, як виглядають мої петунії у відкритому ґрунті. Хто також висаджує свої культури, як квіткові, так і овочеві, на город і має кислу землю, раджу це добриво. А придбала я його в магазині «Садовий помічник». У них дуже багато різних добрив. Гарні ціни, гарне обслуговування, швидке обслуговування. Рекомендую. Щоб довго не шукали, я залишу посилання на їх інтернет-магазин в закріпленому коментарі. Ну, продовжу я висадку, бо у нас починається спека, вже зранку плюс 20. Треба рятувати мої квіти. Всім гарного дня!